А щодо системної зміни, як ситуацію ці змінити, де її коріння? От подивіться, на сьогоднішній день державний апарат, він просто перетворився на ту ракову пухлину. У нас в 90-му році було 60 тисяч державних службовців, зараз 380 тисяч державних службовців разом з працівниками органів місцевого самоврядування. Питання. Для ефективного управління реально достатньо в 5 разів менше людей. І за рахунок збереження фонду оплати праці можна їм забезпечити рівень заробітної плати, при якому вони зможуть жити і не брати хабарі. То от, що ми сьогодні ініціюємо і вносимо відповідну постанову в парламент щодо системного перезавантаження державної служби, щоб ми не поодинокі якісь нові призначення чи скорочення на 10-15%, які нічого не вирішують, бо йдуть звідти найбільш фахові люди, які просто знаходять себе в бізнесі, а залишаються хабарники, корупціонери або ті, хто на це не здатні. Тому повне перезавантаження державної служби, повна переатестація, жорсткі вимоги, жорстка невідворотна відповідальність. Тоді можна повністю змінити систему. І зараз ми закладаємо фундамент цього.